Слава Україні! Ютуб канал "Чорна лампа". Мене звати Валерій Калниш. Рубрика "Бібліотека Калниша", так вона дуже нескромно називається, але вже як є. Сьогодні, саме сьогодні, коли Україна опинилась на черговому порозі, скажімо відверто, якихось перемовин, цей епізод я записую 24 вересня 2024 року. Має відбутися саме сьогодні виступ президента США Джозефа Байдена, який вже ознайомлений з мирними ініціативами України. На наступний день буде виступ президента Володимира Зеленського. Все це буде на Генасамблеї ООН. І мені здається, що саме зараз час розповісти про цю книжку, хоча, можливо, це треба було зробити раніше, але вже як є. Ендрю Робертс "Лідерство в часи війни". Ця книжка не нова. Ця книжка 2021 року, її випустило видавництво KM Books. До речі, мій респект цьому видавництву, вони видають доволі круті нонфікшени, так, ну, як і інше видавництво, але сьогодні про KM Books. Тож, "Лідерство в часи війни". Ендрю Робертс історик, і він, до речі, як мінімум дві книжки, я знаю, де він концентрується безпосередньо на питаннях війни, Другої світової війни. Але ця книжка, вона, як то кажуть, для широкого загалу. Робертс, в основі цієї книжки його лекції, де він, і про це безпосередня книжка, він взяв 9 видатних персон, політиків, полководців, і на їх прикладі дуже стисло, книжка невелика, там 200 плюс сторінок, він намагається зрозуміти, що саме, які саме риси є притаманні лідерам, завдяки яким вони стають тими, про яких потім пишуть книжки, про яких потім переповідають історії, запам'ятовуються, їх іменами називають Будинки, сквери, все що завгодно. І відверто скажу, що нічого з цього не вийшло. Немає якогось універсального набору рис, які ти, як в тому тесті, можеш проранжувати, поставити галочки є, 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 і все. Тому ти лідер, і тобі гарантовано місце в історії. Це дуже різні люди. Він розповідає про дуже різних людей. Давайте просто перерахуємо. Наполеон Бонапарт, Горацио Нельсон, Вінстон Черчилль, Адольф Гітлер, Йосиф Сталін, Джордж Маршалл, Шарль де Голль, Дуайт Ейзенхауер, Маргарет Тетчер. Висновки він робить. Я не буду про них розповідати. Парадигма лідерства називаються ці висновки. Ви вже прочитайте вже якось самі. Але я хотів би... Я до чого? Лідерство – це не завжди і... Ну як, ти про це знаєш, а потім, коли ти про це читаєш, ти підтверджуєшся в цій думці і розумієш, блін, ну так це ж було зрозуміло, якось в мене це не було в фокусі. Я про що кажу? Лідерство – це не завжди позитивна риса. Лідери – це не завжди позитивні герої в блістящих доспіхах. Це часто бувають дуже неприємні люди, у яких дуже неприємний характер. Ну, давайте візьмемо... Давайте, тут же закладок в мене багато, так? А давайте візьмемо Горацио Нельсона. Пам'ятаємо, так, цього адмірала. Всі історії там романтичні, зокрема про нього, але адмірал Нельсон великий персонаж в британській історії, командував ескадрами, ну і все таке інше. Тут не буду, тут не про це, тут, ну, звичайно, біографію розповідають цих персонажів, але акцент головний на тому, як вони стали тим, ким вони стали. Давайте абзац про Нельсона. Уроки лідерства в часи війни, якими ми можемо повчитися у Нельсона, цілком очевидні. Захопити ініціативу і не дозволити противнику перебирати її на себе. Коли необхідно, порушувати правила і не підкорятися наказам. Демонструвати надзвичайну хоробрість, ведучи людей за собою. Безперервно готуватися до бою, як це робив Нельсон під час дворічної облоги Тулона, щоб для вояків, які йдуть у бій, це стало звичкою.
Палати незмінною ідеологічною ненавистю до ворога. Накопичити у себе на батьківщині достатньо коштів, щоб профінансувати фантастично дорогі воєнні операції. За деякими оцінками, в 1805 році близько 40% усіх податкових надходжень Британії були спрямовані на королівський військово-морський флот. Робити так, щоб підлеглі довіряли вам і надихати їх на подвиги. Здобути собі репутацію шаленими атаками і завжди змушувати противника оборонятися. При цьому Нельсон був дуже неприємною людиною. Але навіть не його приклад неприємності мене вразив. Книжка починається з Наполеона. І це одна з двох постатей, але Наполеон на фоні іншого персонажа, а саме де Голля, виглядає просто як бусинка. Де Голль. Ось для мене найнеприємніший, якщо не сказати найогидніший, приклад великої людини. І я помічаю деякі риси. Ну, по-перше, про що, якщо ви не дуже там займалися історією Франції, як, наприклад, я, а я не займався історією Франції, то для мене також було таким откровенням його невдячність. Ну, ми пам'ятаємо, де Голль, метр 90 ростом, бравий генерал, людина, яка повела Францію, звільнила Францію. Але направду це не так. Це міф. І Робертс, до речі, про це пише, що Франції потрібен був міф про те, що вона звільнилася сама. Що не було союзників, що позбавлення нацистського гніту – це тільки суто справа французів. Але це не так. І невдячність – це та риса, яку відзначали всі. Де Голля не любили союзники. Його не любили Черчилль, Рузвельт, Ейзенхауер. Ніхто до нього всерйоз не ставився. Ну, щоб ми розуміли, про операцію Оверлорд, ну, звільнення Нормандії, так? Де Голля попередили за 2 доби. Тільки тому, щоб він не втручався. 4 червня. А ми розуміємо, так? 6 червня це була вже висадка в Нормандії, на французькій території.
Де Голль знаходився, він взагалі був молодшим міністром, він не займав якоїсь видатної посади до окупації Франції нацистами. Він перебіг до Британії і, сидячи в Британії, вимагаючи від Британії, Сполучених Штатів та інших країн воювати з нацистами і звільняти Францію, він, зокрема, дуже критично, дуже зневажливо ставився до британців. Ну, давайте я зацитую. Про невдячність генерала до тих, хто дав йому притулок, ходили легенди. Ви гадаєте, я зацікавлений в тому, щоб Англія виграла війну, говорив він своєму британському колезі, генералу серу Луїсу Спірсу, офіцеру зв'язку. Це не так. Мене цікавить лише перемога Франції. У 44-му році де Голль побував у звільненому Сталінграді. І там його перестряв журналіст, і вони там з ним спілкувались, і журналіст слухав заяви де Голля, а де Голль розмірковував про, там, дословно цитата, такий видатний народ. І журналіст тільки згодом, за декілька хвилин, коли почув іншу фразу, як далеко їм вдалося зайти, зрозумів, що такий видатний народ – це німці. Це німці. Так де Голль характеризував навіть не Радянський Союз, який звільнив Сталінград. Так він характеризував німців, які окупували його країну. Рузвельт писав Черчиллю і дуже сильно ображався на де Голля, говорячи про те, що де Голль нас може здати в будь-який момент, йому не можна довіряти. Коли було, ну, ми розуміємо, так, у де Голля була вільна Франція, таке об'єднання, коли він закликав, пам'ятаєте, був його і в це в усіх майже художніх фільмах цей епізод ставлять, коли де Голль звертається до французьких офіцерів, солдатів, взагалі до французів через BBC.
В нього був виступ на BBC, і ось там він закликав вступати в вільну Францію. І це, направду, було таке собі об'єднання. Воно було, звичайно, зараз воно вже, звичайно, міфологізовано. І, наприклад, у Франції місця, де загинули представники вільної Франції, ну, наприклад, деякі з них помічаються якимось там табличками або пам'ятниками. Ну, так, дуже все важливо. Так ось я зараз намагаюся знайти ці цифри. Угу. Ну так, я знайшов. Так ось цифри про Оверлорд. Можна ставитись до того, що дійсно, ну, наприклад, англосакси, і це, до речі, не кацапи вигадали, це англосакси, ну, нормальний такий сталий вислів. Так ось, порахували, звичайно, висадку в Нормандії де Голль преподніс саме для своїх співгромадян як французьку операцію. Як це не дивно було, що це французька операція, і що французи доклали до цього велике значення, велика роль і все таке інше. Але є цифри, які дійсно спростовують ось цей міф про Францію, яка звільнила сама себе. В висадці в Нормандії приймала участь 39 дивізій. 39. З них французька була тільки одна. Її командував генерал-майор Леклер. Це була танкова дивізія. Вона дійсно доклала великих зусиль і вона закрила один з коридорів, замкнувши кільце для фашистів. І, зокрема, в цьому кільці було ліквідовано дві танкові німецькі дивізії. Але є точна статистика загиблих, так? І ось вона наступна. Так, цитую. Подивіться на кількість представників різних країн, які загинули в день висадки десанту. Мається на увазі нормандська операція, так, Оверлорд. 2,5 тисячі американців, 1641 британець, 359 канадців, 37 норвежців, 19 членів Вільної Франції, 13 австралійців, 2 новозеландці, 1 бельгієць. Інакше кажучи, з 4572 бійців країн-союзників, які віддали своє життя за визволення Франції, в той вікопомний день французами були 0,4%. Це не завадило Де Голлю. Коли був звільнений Париж, це, до речі, також цікава історія, він благав Ейзенхауера, де Голль благав Ейзенхауера, щоб в Париж першою зайшли французькі вояки. А треба розуміти, що Вільна Франція – це одне з об'єднань. Так, був ще рух опору, були комуністи, які протистояли безпосередньо в самому окупованому Парижі. Так ось, де Голль благав Ейзенхауера, аби той дозволив, щоб французькі вояки зайшли першими в Париж. Було підписано там договір з німецьким комендантом, так. І взагалі він там не дуже швидко опинився, ну, направду, 22 серпня 44-го року Ейзенхауер віддав наказ Леклеру вступити. Леклер зайшов, а де Голль в Парижі з'явився тільки 25 серпня. Так? І він виступив, я, вибачте, я зацитую, це був його дуже відомий також виступ в отелі Девіль, де він виступив ось такою промовою. Париж, розгніваний Париж, зламаний Париж, Париж перетворений на жертву, але Париж звільнений, звільнений власними силами, звільнений своїм народом за допомогою французького війська, за допомогою сприяння всієї Франції, тієї Франції, що бореться, єдиноможливої Франції, справжньої Франції, вічної Франції. Амар Бредлі, американський генерал, якого ми зараз згадуємо добрим словом, Амар Бредлі в своїх мемуарах якось сказав, що ми могли звільнити Париж без французів дуже просто. Вони не грали якоїсь важливої ролі саме в участі в бойових діях. Амар Бредлі взагалі назвав операцію по звільненню Парижа звичайною поміткою ручкою на карті. Але Це де Голль, якого ненавидять, якого боготворять. А, до речі, про боготворять. Був момент, був святковий молебен, ну, в знак звільнення Парижу, і попереду йшов де Голль, позаду йшли рух опору, представники руху опору, вільної Франції, інтелігенції, все таке інше. В якийсь момент представники ось цих структур, <laughs> назвемо це так, вони порівнялися з де Голлем. І де Голль почав на них шикати. Він говорив: "Відійдіть, відійдіть". Вони мають триматися позаду. Вся слава мала дістатися де Голлю. Вони зробили крок назад. І це ще одна ознака, а саме бажання слави. Ну, от як можна поєднати і вважати, що це позитивний персонаж, так, який невдячний, який постійно щось вимагає від інших, який бажає слави, який потім буде приписувати всю славу собі, але в той самий момент він залишається великою людиною. Де Голль для Франції – це друга постать після Бонапарта. І йому вибачають, і до нього приписують. І тут, мені здається, чому я впевнений, що немає переліку рис, які можуть і мають мати лідер. Що, ну, по-перше, риси, вони проявляються в контексті. Умовно кажучи, якщо б не було війни, то де Голль з оцим своїм самовпевненістю, яка межує з комплексом меншовартості, ну, направду, вони просто якось поєдналися в ньому. Він був би нікому невідомий самодур, який щось вимагає, а можливо, нічого не вимагає, і він би не досяг якихось там висот. Але саме війна надала можливості розкритися. Тому я, теза друга, я впевнений в тому, що ми під час війни, під час якихось великих потрясінь ми не змінюємось. Навпаки, загострюються наші риси, які були у нас до катастрофи, до зміни подій. Добра людина стає ще добрішою. Потворна людина стає ще потворнішою.
Я направду не вірю в те, що люди змінюються під тиском обставин. Вони стають ще більше тими людьми, якими вони були до тих обставин. Але тим не менш, і третя позиція. Це все залежить від людей, бо лідером ти можеш стати тільки тоді, коли тобі повірять. Тільки тоді, коли за тобою підуть. І це вже характеризує самих людей. Ми приписуємо, ми знаходимо собі лідерів. Лідери є відображенням нас. І якщо якась людина, яка вам не дуже подобається, але вона займає в умах інших людей велике місце, вони придають йому велике значення, то це більше говорить про тих самих людей. А лідерам пощастило опинитися і зробити такий резонанс, так? Попасти в цей резонанс, зрезонувати з суспільними настроями, підлаштуватися в тому числі. Тому лідер – це не тільки про персональні якості, це і про колективні якості. Бо саме завдяки людям окрема людина стає лідером, коли множаться її особисті ознаки на колективні очікування. Так все і створюється. А книжка цікава. Вона дуже проста, вона, глави не дуже великі. Я її дуже рекомендую. Саме так, для якогось узагальнення своїх знань. І тут дійсно дуже багато цікавих фактів, про які, можливо, ви не знали, але які варто знати. Варто знати. Тож, Ендрю Робертс, "Лідерство в часи війни", видавництво KM Books. Рекомендую. Ну і традиційно тримайтеся. Переможемо.